Всім привіт, дорогі українці! Вітаю вас всіх на своєму каналі. Будь ласка, не забуваємо підписуватися і ставити лайк. Сьогодні ми поговоримо, як записатись на біометрію, коли ви знаходитесь в Україні і хочете здати біометрію у Львові. По-перше, як записуватись на VSG Global, я також не бачу сенсу вам це розказувати. Я вам скину посилання знизу на Niagarka, такий є блогер, вона дуже чудово все розповідає. За допомогою її відео я також записувалась. Але її запис дуже підходить людям тим, які знаходяться в Україні і хочуть записатися в Європу. Це без питань, 100% варіант, і у вас все буде добре, у вас все вийде. Але якщо ви хочете записатись до Львова, є дуже-дуже багато нюансів. Так як ви знаєте, що зараз гребуть гроші, сидять сутками, невозможно виловити дату, є декілька моментів, завдяки яким ви зможете записатись. По-перше, лайфхаки. Якщо ви все-таки вирішили сидіти сутками, моніторить, постійно дивитися цей графік, дивитися календар. По-перше, Gmail почту VSG Global чомусь не пропускає. Такий є хитрість, можна создати ще почту або Мету, або Укрнет. Заходить з декількох, там з телефона, з ноутбука, все, що у вас возможно, все, що у вас є, пробуйте заходити. Другий момент, за 5 хвилин до години, тобто без 5 час, без 5 2, без 5 3, заходьте в цей час, кажуть, що звільнюються міста. Але я сиділа тиждень, не спала, не їла, не ходила в туалет, не дивилась за своєю сім'єю, в мене не вийшло нічого, що б я не робила. Тому мені прийшлося звернутися до, опять же, цих бариг і заплатити їм гроші. Тому що в той момент я була злякана і розуміла, що в мене тільки є 30 днів. Коли вам прийшов лист Biometric, там написано 30 днів для здачі біометрії. Насправді вже ці 30 днів відмінили, тому можете не боятись. Ви можете її здати як через місяць, як через два, так і через три. Але краще з цим не затягувати. Я зайшла в телеграм-канал, є там «Зелені вікна» називається. Ви там можете дізнатись деякі відповіді, але це все буде дуже поверхностно, тому що там в основному люди заробляють бабло на цьому всьому. От, і я заплатила людині 2000 гривень за одну людину. Тобто на мене і на чоловіка 4 тисячі гривень. Якби я в той момент, якби мені хтось підсказав, так як на всьому Ютубі, де б я не шукала, цієї інформації немає, тому що блогерам і компаніям невигодно цим ділитися, тому що це їхні гроші. Я цього не знала, але є один момент. Якщо у вас не виходить зовсім записатися в стандартному режимі через VSG Global, через календар іменно у Львів, Класний є спосіб. Я скидаю вам посилання на почту VSG Global, пишете туди скаргу. І, будь ласка, я такий-то, такий-то, я така-то, така-то, запишіть мене, будь ласка, до вас на біометрію, не можу зловити у вас дату, не виходить, у вас постійно все зайнято. Прикріпляєте свій лист Biometrics, який вам прийшов на запрошення біометрії, і вуаля, 2 дня вам відповідь, максимум 5. Я вже особисто знаю 5 людей, які отримали запис. Але тут є один момент. Якщо ви записуєте самі через календар, або вас записує, опять же, якийсь барига, ви можете відмінити або змінити свою дату здачі, якщо у вас там щось сталося. Якщо ви тут вас записали через почту, а ви ще, кстати, можете позвонити на номер VSG Global на їхньому офіційному сайті, номер телефону іменно у Львові, який знаходиться, вас можуть записати. Якщо вас записали, змінити ви вже нічого не можете. Вмерли ви, поламали ногу, щоб вас з вами не сталося, вас повинні принести, занести, донести, і ви повинні прийти здати біометрію. Ні, тоді ви будете починати весь шлях спочатку. Вам треба буде писати кризис-форму, і, ну, це дуже-дуже багато геморроя, одним словом. От, вас записали, вам должно прийти лист із датою, часом, на коли вам приїжджати у Львів. Отримали ви це все, тепер збираємо документи. Значить, перше, що ми беремо з собою? Я була у Львові, здавала, і я знаю, що це 100%. Перше, закордонний паспорт. Друге, оцей лист Biometrics, у якому IRCC, USA, ви це поймете, коли ви будете заповняти, що це за лист, який вам прийшов на запрошення біометрії. Його розпечатуєте. Потім розпечатуєте оцей лист із датою і часом, на який вам призначено у Львові запис на біометрію, на здачу біометрії. І четверте, обов'язково у вас повинна бути згода. Якщо вам вона не прийде автоматично із листом, із записом, там, де у вас буде дата і час на коли вам, то я в посиланні під відео також скину ссылку на цей листочок, який вам треба обов'язково буде роздрукувати і взяти з собою. Без нього ви біометрію не здасте. Тому ви його не заповняєте. Оце ви берете 4 документи, і цього вам достатньо. Ви заходите, на який час? Єдиний момент, якщо у вас призначена зустріч там, на годину дня, на 12 дня, моя вам порада, приходьте на 9. Тому що я здавала 8:30, чоловіку було на годину. Він уже в 9:30 здав. Дуже велика швидкість, дуже швидко все здається, і люди йдуть толпою. Тому не думайте, що підете кави поп'єте, погуляєте по Львову, а потім прийдете на годину. Ні. Зранку лучше прийдіть, отстійте годину, але ви здасте, і потім ви вже вільні займайтеся своїми справами.
Так. В принципі, все. Здали ви біометрію, свої пальчики, свої очки. Все, їдемо додому, погуляємо по гарному місту Львову і чекаємо відповідь. Вам должно прийти два листа про здачу біометрії, то, що ви здали, і про те, що запрошення вашого оригінала паспорта на вклейку візи. Що робить після цього, буде в наступному відео. Я покроково з вами буду збирати пакет документів і покажу, як все заповнять правильно. Опять, це для тих українців, які в Україні і будуть відправляти свої візи в Європу. Як можна обійтися без цих всіх бариг? Так, така можливість є, і я вам її покажу і розкажу. Все, не забуваємо підписуватися і ставити лайк.